Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Реджеп Таїп Ердоган лідирує на президентських виборах у Туреччині після підрахунку дев'яносто вісім відсотків голосів, пише російська служба бі бі сі. Після підрахунку дев'яносто вісім і тридцять вісім відсотків бюлетенів Ердоган набирає сорок дев'ять і тридцять чотири відсотки голосів, але не набирає п'ятдесят відсотків перемоги, зазначає видання. Водночас його головний суперник, кандидат від шестипартійного опозиційного об'єднання «Національний альянс» Кемаль Киличдароглу сорок п'ять відсотків. У відповідь Ердоган заявив, що впевнений у своїй перемозі в першому турі, але не буде заперечувати проведенню другого туру, якщо так вирішить народ. Його опонент, загальний кандидат від опозиції Кемаль Киличдароглу, сказав, що впевнений у перемозі у другому турі. Якщо буде оголошено другий тур, ми обов'язково виграємо. Воля до змін у суспільстві вища п'ятдесят відсотків, сказав він. Другий тур передбачували майже всі соціологічні опитування, проте багато хто віддав перше місце у гонитві Киличдароглу, а не Ердогану. Третій кандидат на виборах Сінан Оган обіцяв незабаром визначитися, кого з суперників підтримати у другому турі. В той же час Борислав Береза пише наступне. Три повідомлення, які з'явилися одне за одним. Перше. Це ве ка Туреччини офіційно підтвердила, що Ердоган набирає менше п'ятдесяти відсотків на президентських виборах дві тисячі двадцять третього року, отже буде другий тур. Друге. Ердоган заявив, що все ще вірить у свою перемогу у першому турі виборів президента Туреччини, але готовий і до другого туру голосування. Третє. Єдиний кандидат у президенти Туреччини від опозиції Кемаль Киличдароглу заявив, що Україні гарантовано пройде другий тур виборів. Опозиція не визнає перемоги Ердогана. Ердоган не хоче другого туру, але другий тур відбудеться. Ось після нього розпочнеться найцікавіше, незалежно від того, як проголосують турки. В той же час телеграм-канали повідомляють про напади на опонента Ердогана Киличдароглу, в якому він зараз стані та чи напад успішно невідомо. Прес-служба опозиціонера мовчить, але і не спростовує інформацію, яка з'явилася. На вулицях Туреччини збираються люди, які не згодні із рішенням та не вірять, що Ердоган отримав таку кількість голосів. Звинувачують у всьому Росію та її втручання у вибори. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.